Усім мої вітанечка, з вами Бікмаєв, і це у нас остання практика метод. Метод Бікмаєва, якраз стійки на руках, це база, після чого ви будете просто напрацьовувати, робити практики і потім стоїте у стінки, напрацьовуєте. Пам'ятаємо, так, що наша головна ціль завдяки цьому методу Бікмаєва — це саме робота з силовим елементом і з розумінням стійок. А більшість стійок, маючи ці навички, ці скили, ми можемо спокійно у стійок, у стінок стояти і напрацьовувати. Тобто цей метод, це стійки на руках, котрий я запровадив, так, у цьому курсі метод Бікмаєва, ви зможете реально почати стояти на руках. Ну реально, тут багато силових елементів. І сьогодні ми будемо давати напрямок саме стійок. Ми будемо повторювати і ці практики, котрі були, і те, що нам потрібно. Але ми почнемо вже ж з дихання, цикл вакуум, як завжди ми любимо. І потім ми будемо розминатися. Без розминки ми працювати не будемо, пам'ятаємо, так? І сідаємо рівнюсінько. Цикл вакуум. Дихаємо ми тільки животом. Плечі розслаблені, на видиху, коли я кажу видих вакуум, ми видихаємо все і втягуємо живіт. три, десять, п'ятнадцять, двадцять секунд, три кола робимо. Ну, поїхали, тільки носом дихаємо, пам'ятаємо, язик приклеєний до піднебіння, у кожного свій темп. Видих, вакуум. Видих, вдих. Цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих. Цикл. Видих, вакуум.
Вдих, вдих. Розслабились. І ми починаємо з розминочки. Нам треба прокачати зап'ястки. Розставляємо пальці, відштовхнулися плечима і на навколишках перекати вперед-назад. Якщо є сили, ми підіймаємо коліна і робимо перекати. Дихаємо дуже повільно і помірно через ніс. Можемо вдих, видих вперед. Але мені подобаються ось такі більш динамічні і маленькоамплітудні рухи. Вони краще прокачують і розігрівають плечовий пояс. І дихаємо, тримаємо повільно. Дихаємо спокійно. Добре. Як поробили, ставимо коліна. Руки ставимо ось так назад. Трохи ноги назад, для того, щоб збільшити амплітуду. І робимо поштовхання тазу вперед і підтягування тазу назад. Руки не відриваємо від підлоги. Ми не відірвались, цього не треба робити. Ми повинні завжди повністю приклеєні руки зберігати на підлозі. І саме розтягуємо наші зап'ястки, вони дуже, ця позиція дуже класно підходить для стійок на руках. Ми робимо просто перекати, дихаємо дуже повільно. Ви бачите, я просто роблю рух і розмовляю. І вам так само ви повинні не відчувати ніякого дискомфорту, начебто ви просто гуляєте по вулиці. З видихами ми будемо трохи пізніше працювати. Знову ж я нагадую, сьогодні суто робота в стійках на руках. Добре. Як попрацювали, ми ставимо долоні ось таким чином. Ось так. Палець до пальця. Поставили і не ставимо плечі назад. Дуже важливо, щоб плечі були над зап'ястками. Ось ту, навіть трохи можна вперед подати. І ту ми намагаємось вирівняти руки настільки, наскільки це можливо. І починаємо стискати кулачки. Дихаємо дуже повільно, знову ж не вісимо на плечах, нам це не потрібно. Тримаємо плечі над зап'ястками і працюємо. Якщо важко, ось так працюємо. Немає різниці, можете зігнути руки. І працюємо, напрацьовуємо зап'ястки, дуже важливі елементи стійок на руках, бо більшість балансів якраз тримаються пальцями. Я це розповідав в інших відео.
Добре. Далі, як тільки ми розім'яли зап'ястки, ми повинні розім'яти плечі. Максимально просто ми стоїмо в широкий горизонт. Ось у нас килимочок. Коротше, ми розраховуємо так. Стаємо з цуценя. Ось у нас цуценя, ми тиснемо грудь вниз, у нас тут стегна перпендикулярно, після чого штовхаємось на носочках горизонт. Вдих, видих, цуценя. Вдих, видих, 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 горизонт. Вдих, видих, цуценя. І вдих, видих, горизонт. Далі, як тільки це пропрацювали, максимально, звичайно, цуценя, знову позиція. Ми будемо скручуватись під одну пахву, під іншу. Не виходимо з цуценя взагалі. Тобто ми не робимо цуценя, там піднялися. Ми повинні ось цуценя, вдих, видих, скрутка вправо. Вдих, видих, цуценя. Працюємо. Вдих, видих, вліво. Вдих, видих, цуценя. Вдих, видих, вправо. Вдих, видих, цуценя. Вдих, видих, вліво. Вдих, видих, цуценя. Вдих, видих, вправо. Вдих, видих, цуценя. Вдих, видих, вліво. Вдих, видих, цуценя. Вдих, видих, вправо. Вдих, видих, цуценя. Вдих, видих, вліво. І вдих, видих, цуценя. Вдих, видих, вправо. Вдих, видих, цуценя. Вдих, видих, вліво. І повертаємось до положення, як же ж без собаки мордою догори, собака мордою донизу. Без цього в стійках на руках нікуди не підемо. Але ми будемо працювати по-іншому. Спочатку так, собака до мордою догори, собака мордою донизу, але ми будемо працювати через хвилю. Пам'ятаємо, що стійки на руках – це не тільки балансовий і розтягуючий елемент, дуже багато треба сили. Тому ми будемо працювати через е, йогічні відтискання. Але вони повинні бути, перший варіант дуже легкий. Собака мордою донизу, собака мордою догори. Так, звичайно. Другий варіант. Собака мордою донизу, чатуранга мордою догори, собака мордою донизу, чатуранга мордою догори. І третій варіант – собака мордою донизу, чатуранга мордою догори, чатуранга мордою донизу. І якщо ми будемо працювати, я буду давати останній варіант. А в тих елементах, що ви не можете, ви просто затримуєтесь. Наприклад, я кажу собака мордою донизу, чатуранга. Ось ви затримуєтесь, ви тримаєте собаку мордою донизу. Я кажу собака мордою догори, ви вже виходите собака мордою догори. Я кажу чатуранга, ви тримаєте собака мордою догори. І потім я кажу собака мордою донизу, ви тільки робите собака мордою донизу. Тобто ви ігноруєте слово чатуранга. Ви чекаєте або собака мордою догори, або собака мордою донизу. Ось і все. У вас два варіанти і, ну, чотири варіанти, грубо кажучи. Так? Один, потім з однією чатурангою, на, три варіанти. Так, три варіанти. Добре, я думаю, не треба пояснювати, як працює робити мордою донизу, мордою догори і чатурангу. Вже багато хто пройшов ці курси, тому поїхали. Мордою донизу. Вдих, видих, чатуранга. Вдих, видих, мордою догори. Вдих, видих, чатуранга. Вдих, видих, мордою донизу. Вдих, видих, чатуранга. Вдих, видих, догори. Вдих, видих, чатуранга. Вдих, видих, мордою донизу. Вдих, видих, чатуранга. Вдих, видих, догори. Вдих, видих, чатуранга. Вдих, видих донизу. Вдих, видих, чатуранга. Вдих, видих, догори. Вдих, видих, чатуранга. Вдих, видих донизу. Вдих, видих, чатуранга. Вдих, видих, догори. Вдих, видих, чатуранга. Вдих, видих донизу. І вдих, видих, чатуранга. Вдих, видих, догори. Вдих, видих, чатуранга. Вдих, видих донизу. Супер, поробили. Зараз звичайні дракони зі скрутками. Тобто ми робимо собака мордою донизу. Дракон правий, дракон зі скруткою, мордою догори, мордою донизу. Показую. Мордою донизу. Вдих, видих. Правий дракон. Вдих, видих, дракон зі скруткою. Зверніть увагу, моя ліва нога залишається у повітрі, я її не ставлю.
Після чого ставлю руку мордою догори, мордою донизу. І поїхали. Вдих. Видих. Лівий дракон. Вдих. Зі скруткою видих. Штовхаємо коліно. Вдих. Мордою догори. Видих. Вдих. Мордою донизу. Видих. Вдих. Правий дракон. Видих. Вдих. Скруткою дракон. Видих. Вдих. Мордою догори. Видих. Вдих. Мордою донизу. Видих. Вдих. Лівий дракон. Видих. Вдих зі скруткою. Видих. Вдих. Мордою догори. Видих. Вдих. Мордою донизу. Видих. Вдих. Правий дракон. Видих. Вдих зі скруткою. Видих. Вдих. Мордою догори. Видих. Вдих. Мордою донизу. Видих. Вдих. Лівий дракон. Видих. Вдих зі скруткою. Видих. Вдих догори. Видих. Вдих донизу. Видих. Вдих. Правий дракон. Видих. Вдих зі скруткою. Видих. Вдих догори. Видих. І вдих донизу. Видих. Розслабились. І остання розминочна вправа. Вона вже усім відома. Ми будемо робити накати. Пояснювати вже не буду, бо я це пояснював в минулих відео. Зараз вже буде предрозминка тренування. Тобто ми вже починаємо основне тренування стійок на руках, але предрозминку накати ми поробимо. Я думаю, ми будемо робити накати давайте з блоками. Це буде зручніше і цікавіше. З затримання, затри, з застрибуванням на блоки, стійки на руках. Ми ставимо блоки посередині.
І ми повинні е, накатитися на них і застрибнути, грубо кажучи. Тобто не застрибнути, а закинути ноги на самі блоки. Щоб не клюнути, я трохи ось сюди передаю, бо, знаєте, я не такий уж супермайстер в стійках на руках. Клюнути я можу, нос розбити розбивав. Не бажаю вам, тому охайніше робимо цю вправу і сраку не рвемо. Якщо що, ми просто робимо застрибування на блоки. Робиться це, нахиляємось, руки ставимо, робимо накат в плечі, у нас звільняються ноги, і коли вони звільняються, ми просто закидаємо їх на блоки. І ось і все. Виглядає це ось так. Вдих, видих, вдих, накат, видих, вдих, застриб, видих, вдих, накат, видих, вдих, вверх, видих, вдих, вниз, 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 видих, вдих, вверх, видих і вдих, вниз, видих, розслабились. Зараз дихання, як завжди, класичне перебивання. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Новий підхід. Same situation. Ми повинні напрацьовувати самі виходи. Ми сьогодні будемо тупо напрацюванням займатися. Бо без цього стійок на руках не буде. Якщо складно, ви можете просто руки далі поставити. Для того, щоб більша амплітуда була, бо якщо розтяжки немає, то буде трохи складніше. Тому ми ставимо руки, кожен свою амплітуду обирає. Чим ближче до блоків, тим важкіше. І поїхали. Вдих, до гри, видих. Вдих, донизу, видих. Вдих, до гри, видих. Вдих, донизу, видих. Вдих, до гри, видих. Вдих, донизу, видих. Вдих, до гри. Ось так я казав, видих. Майже клюнув. Дуже близько. І Вдих донизу, видих. Вдих, догори, видих. Вдих донизу, видих. І ближче ще ставлю. Вдих, догори, видих. І вдих донизу, видих. Сідаємо. І дихаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Останній підхід. Переходимо. Знову ж блоки відкоригували. Вийшли у довжину, котра вам зручніше. Плечі до вух. І вдих, перекат. Видих. Вдих, вниз, видих. Давайте я буду просто казати вверх, вниз. Вверх. Вниз. Вверх. Вниз. Вверх. Вниз. Вверх. Вниз. Вверх. Вниз. Зараз поправлю. І вверх. І вниз. Дихання. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. І переходимо до основного тренування. Знову ж ми будемо напрацьовувати те ж саме, що і було, тільки з додаванням деяких елементів. Деякі елементи ми будемо тупо задрочувати.